Нові правила мобілізації. Відстрочки дадуть лише тим, хто прийде особисто подавати заяву. шістнадцятого січня двадцять п'ятого року українці, які мають підстави для відстрочки від мобілізації, більше не зможуть оформити її дистанційно. Відповідно до оновлених норм пункту п'ятдесят вісім постанови п'ятсот шістдесят Кабмін, для подання заяви на відстрочку тепер потрібно особисто з'явитися до Т Ц К та С П. Даний пункт звучить так. Під час подання заяви військовозобов'язаний пред'являє військово-обліковий документ. Заява військовозобов'язаного підлягає обов'язковій реєстрації в день її подання. Отже, зі змінами, які були внесені, чоловіки, які хочуть подати заяву на відстрочку від мобілізації, мають бути особисто присутніми та особисто пред'явити документ про військовий облік у паперовому чи електронному вигляді. Ну, напишіть свою думку щодо цих нововведень у мої, під моїм постом. Мені дуже цікаво почути ваші коментарі стосовно цього. Як воно буде в практичному вигляді працювати, нам нікому не відомо, але я насправді не вважаю, що відправляти заяви на відстрочку від мобілізації рекомендованим листом з описом тепер потрібно всім перестати. Насправді рекомендувати я цього не буду і надалі думаю, що це варто практикувати. Одним словом, напишіть, що ви думаєте стосовно цих змін. Якщо потрібна допомога адвоката чи консультація, звертайтеся.